Розповіли про хлопців, які, на жаль, про себе вже нічого самі не можуть розповісти, вони загинули. І навіть ті родини, ви, мабуть, бачили, да, які все одно їх чекають, у них у всіх є аналізи Д Н К, які підтвер-, ну, підтвердили загибель їх рідних, але вони, вони не хочуть вірити. Вони, да, їх чекають. Якщо є якісь запитання, я, до речі, привезла з... Сам Дніпро один передав вам такий прапор. Його підписав В'ячеслав Печененко, ви його бачили, це командир полку Дніпро один. Я його залишу вам на згадку про цей фільм. Ось він тут написав: Україна переможе. Дай Бог, щоб так і було, будемо в це вірити.
Так і буде.
Так. І інший прапор, ми так, вже у нас така як традиція, веземо по всіх містах. І всі, хто хоче, його підписують. Ми його повернемо до Дніпропетровська, до Дніпра один, до музею. Ось. Хто захоче, я отут його зараз покладу. Може потім підійти, підписати якісь слова подяки передати хлопцям. Які запитання є? Щось незрозуміло, щось, якісь враження?
Я скажу, можна?
Так.
Е, фільм, ну, звичайно, дуже хороший, і, ну, як хороший, в якому смислі? І сльози на очах, і все. Звичайно, як ви сказали, маленький, дуже маленький. Ми знаємо, що загинуло набагато більше, тому що інформація йде. Ну, хотілося б від вас, напевне, що, не знаю від кого, е, ще якийсь фільм, щоб більше донести, е, як би сказати правильно, то сьогодні я бачу, є іспанці, я свого чоловіка іспанця привела, він хоче йти по, е, каже субтитри, я читати, я ж в якому смислі говорю, кажу, немає стільки інформації в іспанських новинах, ви не знаєте, що в нас робиться, щоб донести, щоб цей крик, е, щоб більше підтримка була, напевне, з Європи, як то сказати. І він дивиться, він каже, так, от мені тільки що каже, Оксана, дуже гарний фільм, звичайно, ми бачимо сім'ї, самому хоче плакати після фільму, каже, хочу йти взяти своїх дітей і гуляти з ними, і, е, дякуючи, що ми живемо в мирі, але каже, неправильно, ну як, не то, що неправильний, хочеться ще, щоб ви зробили фільм, щоб, каже, наші люди, наші я від тебе знаю, наприклад, інформацію, додаю інформацію моїм батькам, моїм друзям, ще щось. Інформації тут нема, що робиться в нас там. І хотілося б, щоб ви зробили якийсь такий фільм, і ми, оці маленькі, бо я бачу, мені привели, тут ще була сім'я іспанців старша, вони просто встали і пішли, тому що ну, їм боляче, але не настільки. Хотілося б бачити іменно історію, Ну, читати вже таке, ну він читав собі. Він каже, хотілося б бачити, що іменно там твориться у вас, щоб ми чули.
Щоб більше висвітлити всю історію, а що, щоб вони, люди зрозуміли просто
Так, щоб ми...
Той фільм ми не потягнемо, у нас немає бюджету такого
І ні, а справа в тому,
е, більш глобальніше, розумієте, щоб
фільму.
справа в тому, навіть не так.
розказати всю історію таку.
Дивіться, я розказую, такий фільм ми не можемо зняти своїми силами, бо в нас їх немає. Тобто ми не державна компанія, телекомпанія якась. У нас декілька ентузіастів, які взялись за досить велику роботу. І якби не було ініціативи пана Берези Юрія Миколайовича, який не сказав би, давайте знімати цей фільм, ми вам допоможемо з логістикою, ну, як можемо, так і допоможемо. Його б взагалі, взагалі не було. До речі, цей фільм ми дуже швидко зробили, за три місяці для такого проєкту це дуже швидко. І ми зараз працюємо ще над чотири фільми в роботі. І продовження цієї теми, бо в Дніпрі один загинуло тридцять хлопців, п'ятнадцять в Іловайську, п'ятнадцять в Пісках. Ми робимо, робимо вже кілька місяців. Розумієте, не можна робити такі фільми, фільми, три людини не може просто, ну, у нас тільки дві руки, ми не, не, не потягнемо. Але це, на, це наш вклад в те, от, те, що ми могли зробити об'єктивну картину. Ну, розумієте, цей фільм взагалі, це дивовижно, що ви його бачите, що його побачили в кінопалацах України багатьох, тому що його робили взагалі не для широкого загалу, а для цих родичів Береза хотів зробити, щоб вони знали, що про хлопців, які загинули, не забули. І така вже доля у фільму, що він нас веде за собою, вже він, вже нам дзвонять і кажуть, привез, ну, везіть, ми хочемо показати його. Але що я ще хочу сказати, не, не можна в одну стрічку все вкласти, це неможливо, бо це, ну я не знаю, це серіал, ви б тут сиділи і спали, і, і не виходили. Таких фільмів повинно бути більше. Ось, і це повинно, мабуть, не, не тільки йти від там, командирів, а зверху.
Eh, perdonadme, hay gente que habla en castellano y no entiende el ucraniano, que entonces voy a decir cuatro palabras, que por si tenéis alguna pregunta después de haber visto la película, por favor hacerla e intentaremos responder a todas las preguntas.
Просто головна задача цього фільму – це фільм «Реквієм», тобто оставити пам'ять. А е, журналістське розслідування е, у нас немає, по-перше, такої можливості, нам високопосадовці, ну, не допомагали. І е, все, що нам організовували, якусь логістику, це все е, виходило від Дніпра один. А охватити е, всю Іловайську трагедію До сих пір в Фейсбуці пікіруються, спорять. Просто, ну, ми своїми силами не можемо.
Звичайно, робота велика, ну просто велика. І
Я розумію, що вам не вистачає інформації.
Мається на увазі, що е, зараз іспанці кажуть, що у нас громадянська війна, вони не вважають це.
нам, нам інформація іспанці не вважають так.
Е, і для них, для них вони дуже далеко.
Просто ми втрьох, ми втрьох російську пропаганду не переможемо.
Да, ми не будемо.
Ви нам допомагаєте, там нам допомагають.
Ні, от іменно з вашою поміччю, от такою, як ви
Так, до речі, так.
Але щоб більше історії було, як, ну, щоб, щоб це справді, що це війна,
повішали, я, так, ви розумієте?
Тобто правда України яка?
не, не...
На нас напала сусідня держава і робить все, щоб це, ви, так би сказати, подібне було на громадянську війну. І це те, що вони в світі і в Європі пропагують.
Так.
І нам треба захищатися від цього. Тобто, тобто слідуючим фільмом було би класно, якщо б це
Ми, ми не то, що, ми просто
Це
було.
хочемо сказати, ми не хочемо сказати, що фільм поганий, що фільм
інформаційна війна, ми це розуміємо.
Ні, ні, ми вас зрозуміли.
суперський. Ми хочемо, ми хочемо вас
Ми,
Ми
Але ж ми...
на, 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 дати вам на, натхнення
хочемо більше, одним словом, ми хочемо більше інформації.
ми вашу просьбу передамо.
на, на слідуючий фільм, на, на слідуючий, натхнення дати на слідуючий фільм, але
Дай Бог вам. Е, сил, щоб ви йшли вперед і знімали ще фільми.
А Березі передайте, будь ласка, що він не правий, що мають бачити всі, не тільки сім'ї. А нехай так зроблять, щоб всі люди в цілому світі бачили оцих хлопців, оцих загинувших хлопців, а не ховати тільки по сім'ях.
Ви бачите, навіть міністрець пішов у відставку, бо він не витримав всього цього.
дуже, дуже хорошо.
Люди, ні, воно гарно, людям мало, так, люди хочуть багато, хочуть більше знати. І, а,
Не
Мало
Віта, переведи
дуже
більше.
для людей
знати,
Ви скажіть про те, що у
трошки.
навіть
нас тут в одній мурці знаходиться десять тисяч українців. На фільм прийшло дуже багато людей.
так.
При тому, що було роз...
Віт.
Ні, не було багато інформації. От за фільм не було інформації.
Voy a intentar.
Реклама була тільки в Фейсбуці. Наприклад, Картахена би приїхали четверо чоловік, бо не було інформації за фільм. Дуже мало.
А можна я тоді Вибачте, можна я тільки одне скажу щодо...
Фейсбук не знімає.
Е... Фільм ви побачили, напевно, чи захищати, чи не захищати його не будемо, тому що це є авторська теж...
Та ні, ніхто ж на ньому не
Е...
Ні, ні, ми не
наполягає.
Йдеться про те, добре, добре, нас всіх багато, я тільки одне слово візьму.
нападаємо.
Тобто фільми не будемо обговорювати, але тут йдеться теж справа, запитання, чому не чули одні, не чули інші. Е, тому що завжди ми думаємо, що хтось щось має зробити. Так само підготовка до цього привозу фільму була дуже короткою. Але ви тут є, і це головне. І ми можемо далі, послухавши вас, це все запам'ятати. І, відповідно, так само Катерина, Дмитро, вони будуть далі вже знати, яким чином.
Так, ми все записуємо, все камеру з собою привезли.
От це ми, ми, ми просто навіть і не знали, що ви будете. Ми, напевно, з букетом квітів би вас зустрічали.
Так, все нормально.
Ми ж не знали навіть, що буде.
Дозвольте, Quiero decir en castellano en mis cuatro palabras retorcidas. Es decir, que estamos discutiendo que realmente eh, la película coge muy poco espacio, solamente unas cuantas familias, es como un ejemplo, ¿no? Pero claro, eh, Rusia eh, tiene agresión sobre nuestro país, pero quiere que esto aparente como guerra civil. ¿Qué pasa? Que no es así, porque un hombre que estaba viviendo en Donetsk o Lugansk eh, no sacó un arma o un tanque o una arma que mató el avión eh, con mucha gente. Es decir, presencia de esta arma pesada y de todo esto significa, y hay muchos miles de casos cuando cogieron a los eh, soldados rusos, y muchos casos que están allí y están haciéndonos daño y están in- interviniendo en nuestro país. Pero claro, y, y nosotros aquí hablamos que ellos tenían que mm, decir con siguiente película la verdad esta, porque aquí, por ejemplo, la tele en castellano no dice nada de esto. Mis amigos en trabajo me preguntan, ¿es que vuestro ya se acabó, ya está todo bien? Y todos los días se mueren la gente. Entonces, es la política grande de este mundo que realmente nosotros somos pequeños y intentamos cambiar algo, y esta gente hizo lo que pudo, que realmente les apoya dos, tres personas, ellos no tenían financiación, dinero, nada, es todo puro, eh, son voluntarios como si fuera. Es decir, y estamos ayudando entre todos, toda gente, la Katy, la Cristina de Barcelona, nosotros de Murcia, hay gente en Alicante, en Valencia, en Málaga, en la costa de, de Portugal también. Entonces ellos hacen este recorrido para que el mundo sepa qué pasa en nuestro país. Pero claro, nosotros quisiéramos más para que presenten la verdad, realmente la gorda, porque realmente es una historia un poco reducida de tantas familias, pero necesitamos que sepa el mundo qué es lo que pasa y de qué defendemos todo el mundo civilizado, que Rusia es, es una mafia con bomba atómica en bolsillo.
Es agresión. Es agresión.
Ви сказали, що ще маєте проекти фільми, які маєте фільми?
А, ну, один з них, е, вибачте, продовження теми, бо зняти про п'ятнадцять хлопців, що загинув в Іловайську, і не розказати про інші п'ятнадцять ми просто не можемо.
Ну, звичайно, так.
Хоч, хоча я, я трошки, ну, це важко дуже знімати і спілкуватися з родичами, не, не всі на контакт йдуть, і всі, у всіх різний психологічний стан. Один з фільмів називається, от ми, сподіваємось, повернемося, вже доснімаємо та будемо займатися сценарієм, називається «Паралелі». Ну, як паралельні лінії, які не перес-, не перетинаються, так не перена-, не перетинаються думки українців, для яких, е, війна є, існує, вони щось роблять, да, вони йдуть кудись, вони допомагають. І інша, е, частина населення, для якої, ну, Звичайних українців і українців, що там повище, не існує цієї війни. Тобто така задумка, там буде два герої, і реальних не буде ніякої. Це чесний буде фільм, як і оцей, до речі. Ми навмисно не вдавалися в політику, відійшли від неї. По-перше, це нам здалося некоректним по відношенню, тобто по відношенню до родичів. По-друге, я ще раз хочу підкреслити, це не фі-, не журналістське розслідування, тобто це фільм «Реквієм». Ось. І, ну, ще один там фільм, ну, він так, пов'язаний не, не дуже плотно з а, ситуацією в Україні.
Ну, хотілося б, щоб ви зробили такий фільм і іменно з таким фільмом по побережжю пройшлися, щоб донести от іменно до наших іспанців, італійців, португальців.
Ну, нам хоч би до українців деяких донесли, бо...
До речі.
Вони би такі деякий шок пройшли, щоб вони мали хоч за що, з чого почати.
Voy a intentar traducir eh, lo, lo mejor posible. Entonces eh, se hablaba de los planes que, que van a hacer estos chicos, y entonces van a hacer otra película de otra gente que también tuvo eh, muchas muertes, y entonces quieren como para que sea justo entre una gente y otra, que también para que se acuerdan en lo futuro de esta gente que se ha muerto, han dejado la vida por libertad de este país. Eh, también eh, en sus planes hay otra película que va, se, se va a llamar como Líneas Paralelas, es decir, eh, se va a reflejar eh, en, en ejemplo de que es una línea paralela de la gente que vive muy bien en este país y otra línea que es abajo, donde viven gente más pobre, y que estas líneas nunca se cruzan, es decir, que nunca se entienden, porque nunca se cruzan y nunca chocan. Es decir, los que están arriba ricos no nos entienden, no se preocupan porque viven como si fuera en otra dimensión.
До речі, ми хочемо привезти вже в Україну не тільки прапор, який підпишуть, а ще фільм про фільм. Тобто, як ми його тут показуємо, як ви його сприймаєте. І всі, хто хочуть висловитись, ми можемо записати інтерв'ю, і буде, буде це використано в цьому фільмі. Так що є така нагода.
Que ahora mismo estamos presentes realmente eh, en grabación de otra película, porque ellos están presentando la película que han montado allí y aquí estarán grabando, y toda la gente que quiere explicar, eh, expresarse su opinión y agradecerles y decir cuatro palabras, puede entrar en esta película que luego eh, ellos la, la van a hacer a lo largo de todas las grabaciones de toda España y Portugal, y harán una película así, un cortometraje.
Особливо, якщо Іспанці щось, щось скажуть.
Дуже хотілося, щоб ви не боялися, бо хлопці, які там у Дніпрі один, в Азові і в других підрозділах, їм дуже важливо ваша думка, їм дуже важливо знати, що ви пам'ятаєте про них, що ви, що є оця пуповина, яка між українцями, які в Україні, і ті, які там за кордоном. От. Тому дуже просимо, щоб декілька чоловік.
А владу нашу матюкати можна?
Можна. Ми не боїмося, так що...
Тільки не, не, не це фільм, напевно, не поставити, якщо матюкає влада.
Ну, ми ж фільм бачили, владу в плену.
Зачепили, да.
Дуже, дуже ставили хорошу ту жіночку, що сказала. Хочу, щоб вони жили довго, але сини виходили. Це прямо аж.
Ще є запитання? Дякую всім, хто прийшов, бо я знаю, що дивитися такі, такі фільми — це також робота. І фільм великий, маленький, на жаль, нам, нам не вдалося його зробити. Про кожного буде щось розповісти. Я дуже дякую вам. Я хотіла ще запропонувати вам хвилиною мовчання, надати шану хлопцям загиблим.